Добрий вечір. Сьогодні в нашій студії непересічний гість. Леонід Харшан один з найбільш креативних журналістів обласного телебачення, директор його творчо виробничого об'єднання. Багаторічний автор і ведучий передач Як на духу, віч на віч, куд зору, які постійно мають чи не найвищий рейтинг серед усіх програм каналу Житомир і відомі далеко за межами регіону. Знаєте, альоні Харшані говорити, в общем-то легко. Потому что есть люди профессиональные, есть люди непрофессиональные. Есть люди талантливые, есть люди бездарные. Ну, то есть Этот ряд можно продолжать до бесконечности. А есть люди, которые я вот без привлечения, без всякого пафоса считаю людьми легендами. А, Харшан, он просто легенда Житомирского телевидения. Это человек, который начинал все. Это человек, который здесь был, ну, возможно, основным творческим нравственным ориентиром всегда. И, знаете, я не помню как бы огромного количества людей, которые там работали. Ну, а Леонид это все человек, который, мне кажется, просто представить всему, без него областную телерадиокомпанию невозможно. Поэтому, ну вот, мне кажется, что эти люди являются системообразующими. Жаль, что только что не на каждом телевидении они есть. Ну цьому Демряновим смисліч повезло, і я думаю, що нарнув у Дивід. Удивіти не раз всіх звітелів, яка смута канал. Взагалі, якщо на телебаченні ми ініціюємо, ідентифікуємо людей по імені, по батькові, прізвищу, то у цьому випадку треба говорити про наявність такого телевізійного бренду як харшан. Це просто харшан. Ну Леонід Борисович, та людина. Яка свого часу вела підсумкову програму, і яка мені тоді ще молоді такі студенці, розказала перше, що таке аналітична журналістика, яка відмінність фактів від аналітики, і як це має відбуватися, що це має бути? Ось і Харшан це вже така невід'ємна складова, невід'ємна частина історії нашої телекомпанії. І що ще особливо в цьому нашому колезі? Роки йдуть, люди міняються, люди приходять, люди йдуть на інше місце роботи. А ось харшан, який був, він такий лишається. Він не старіє. Він зберігає найголовніше, що важливо для журналіста: він зберігає таку молодість і свіжість бачення. І це та людина, з якою завжди в будь-який час, і о 6-й вечора, і о 9-й ранку можна прийти і обговорити факти, обговорити всі новини на інших каналах, хто, де, як показує ту подію і тому ми й дотепер з ним. Він уже не ведучий аналітичної підсумкової програми. Цю естафету передав мені, але ми й дотепер з ним обговорюємо. Леоніда я знаю понад 35 років. Один період часу ми мешкали в одному будинку. Він поверхом вище, впевнений собі чоловік, красивий чоловік, котрий знає, що робить і чого хоче від цього життя. Коли я ж побачила його на каналі обласного телебачення, зовсім не здивувалася. Пройшло 25 років, нічого не змінилося. Він такий же впевнений в собі чоловік, красень, чоловік, котрий знає, що робить і чого хоче від цього життя. Що хочеться сказати другові? Льонь, ти класний журналіст, приємна людина, на тебе можна покластися у важку хвилину, а це головне. Ти любиш те, чим займаєшся, і це головне. І тому я бажаю тобі натхнення і нехай здійсняться всі твої родинні та творчі задуми. Свого часу Леонід Харшан здобув професійну освіту у Київському державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Я хочу сказати про Леоніда Харшана. Ну, по перше, те, що я пам'ятаю ще з студентських років. Це людина, яку поважали на курсі, яку любили, шанували і так далі. І так далі. Це справа в тому, що Леонід був всі 4 роки нашим старостою курсу. Навіть якщо курсу не було на лекції, все одно в Леоніда у цьому, у, по, по, по його паперах приходу на лекції ми всі були завжди, і у нас ніколи ніхто не був, скажімо, чимось. Е, е, Ну, лишили когось стипендії чи ще чогось, тому що десь хтось прогуляв лекцію. Ні, ми завжди були, тому що Леонід теж любив і поважав свій курс. Ця людина насправді не жартуючи, Можу сказати, що людина слова, людина, яка вже щось і говорить з екрану до людей, то говорить тільки правду і нічого окрім правди. Леонід Харшан пройшов добротну акторську школу у Житомирському обласному музично-драматичному театрі. Пані Борисович Харшан пропрацював в нашому театрі 10 років з 1984 року. Але ще до цього, так як він мешкає недалеко, він ще в дитячі роки працював в театрі, грав дитячі і підліткові ролі, так що в нього стаж роботи в театрі великий. З 90-го року, коли я прийшов в театр, ми вже з ним Працювали разом, мешкали в одній гримерці. Він мене виводив курс справи як молодого актора, я йому за це дуже вдячний. Я гадаю, що він розкрився на телебаченні ще з іншого боку, як журналіст, і акторська школа йому в цьому. Я гадаю, досить серйозно допомогла. Леоніду Харшану мало рівних не лише як ведучому авторських програм, але і як телерепортеру. У цій справі він також набув величезного досвіду, адже не один рік плідно працював разом з оператором Сергієм Базилюком на таких центральних каналах як Інтер 1+,1, плюс Новогодние подарки взрослые ждут не меньше, чем дети. Не исключение и 30-летний житель села Подолянцы Чудновского района Житомирской области Леонид Стадник. Он мечтает о зимних ботинках 56-го размера. С Полевским великаном общался наш корреспондент Леонид Харшан. Все... Богатырским сложением Леонид Стадник отличался еще со школьной скамьи. Сегодня его рост 2 метра 30 сантиметров. Стоя рядом с ним, любой почувствует себя лилипутом. Вимовитись до себе і оповідання за кожен сюжет, котрий він робить. Кожний сюжет в нього виходив як останній. Вивчений, виважений, аналізуючий. Він постійно вчився, і його така фраза, що немає вдосконалості, немає меж. Треба вчитися на інших каналах, треба вчитися на таких каналах як CNN, BBC, треба читати літературу, треба вчитися у своїх фахівців. І зараз, дивлячись, коли вже ми перейшли знову на Пласне Житомирське телебачення, я дивлюся, як молоді журналісти приходять до нього, і він, як фахівець, нікому не відмовляє в тому, щоб їм допомогти. Пояснити, як треба робити сюжет, як аналізувати, щоб він вийшов цікавим, щоб люди дивилися. Ну і, можливо, саме третє, що він кажучи, проста людина, відповідальна, але дуже проста. Весело і щиро. Коли щось йому не подобається, він каже, що не подобається. Він каже, коли кажеш правду, ніхто не повинен до це ображатися. Відтак, в активі заслуженого журналіста України сотні гострокритичних і проблемних сюжетів на злобудня. Він, як ніхто, вміє знаходити серед розмаїття подій і тем на Житомирщині найбільш резонансні та актуальні для земляків. Це сповна стосується і його щотижневих передач у прямому ефірі. Багато часу і зусиль займає також організаційна робота в телецентрі. Лише дружина і найближчі друзі знають, якою ціною це все дається, як ретельно він готується до кожної зйомки і кожного виходу в ефір, як уважно стежить за розвитком українського суспільного телебачення. Він дивиться майже всі випуски новин на центральних каналах, і не просто дивиться, а аналізує їх. Ми обговорюємо вдома цікаві передачі, і він аргументує, чому йому щось подобається, чому ні. Леонід надзвичайна креативна людина. Я не помилюся, якщо скажу, що ідеї народжуються майже щодня, з ним легко працювати і цікаво жити. Я вважаю, що журналіст це не тільки професія, а спосіб життя, тому що він завжди поготові бігти на зйомку, їхати у відрядження чи виходити в прямий ефір, і це йому подобається. Я щаслива, що телебачення поєднало нас у творчому активі Леоніда Харшана. Чимало яскравих перемог його кращі публіцистичні роботи здобули десятки відзнак на престижних всеукраїнських і міжнародних фестивалях. Проект як на духу перетворився у цикл документальних відеофільмів про відомих людей України і Зарубіжжя. І все ж Леонід не зупиняється на досягнутому, керуючи своїм давнім журналістським правилом працювати в телевізійному ефірі майстерно, відповідально і чесно, з максимальною самовіддачею і повагою до глядачів. Він постійно аналізує. Учиться, експериментує, шукає нове, а це запорука нових творчих здобутків. За 25 років роботи на Житомирському власному телебаченні я обіймав різні посади від, так би мовити, рядового журналіста до більш вищих керівних посад. Я хочу зазначити, ким би я не працював, у мене завжди було бажання зробити. Якісний продукт, декому, можливо, це не подобається. Ну, чого він мовляв хоче досягти там чогось? А я вважаю так, не все виходить, але прагнути до цього треба. Тому що інакше, якщо ти просто приходиш на роботу з 9 до 18 години, відробив, сів там в тролейбус чи пішов пішки додому, і так спливають роки. І потім, я думаю, що людина, ну, якщо не кожна, то багато людей здають собі запитання, а як я прожив життя, що я зробив корисного взагалі, чого я досягнув у житті. І дуже часто я зустрічав людей, які просто казали, ну я працював, я приходив зранку до вечора, працював, а у тебе є успіхи певні. Тому я хочу досягти успіху і власній творчості, і у творчості нашої телерадіокомпанії, тепер вже філії суспільного телебачення України. Мені завжди болить, якщо щось у моїх колег виходить не так. Мені завжди радісно на душі, якщо хто-небудь, будь-хто з моїх колег досягає успіху, його передача вона цікава глядачам. Я не заздрю, я навпаки умію порадіти за колегу, набрати його номер телефону і сказати, «Знаєш, у тебе сьогодні класна була передача. Я думаю, що тоді от, і весь колектив, і вся наша компанія здобуває певну успіху, якщо кожного кожного щось виходить, і це здобуває оцінку.